Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота. Назви число, у якому шість сотень, сім десятків і три одиниці. Правильно, це число шістсот сімдесят три. Дай характеристику поданому числу за складеним планом. Правильно, число шістсот сімдесят три в натуральному ряді знаходиться на шістсот сімдесят третьому місці. Має розрядний склад шість сотень, сім десятків і три одиниці. Щоб одержати це число, нам потрібно до попереднього числа шістсот сімдесят два додати одиницю. Або від наступного числа шістсот сімдесят чотири відняти одиницю. У цьому числі загальна кількість одиниць шістсот сімдесят три, загальна кількість десятків шістдесят сім десятків і загальна кількість сотень шість сотень. Зістав вирази у першому стовпчику, працюємо усно. Чим вони відрізняються? два помножити на п'ять, двадцять помножити на п'ять і двісті помножити на п'ять. У першому виразі перший множник два представлений одиницями. У другому виразі перший множник двадцять, і це є два десятки. І в третьому виразі число двісті – це є дві сотні. Якщо два помножити на п'ять дорівнює десять, то двадцять помножити на п'ять, а це два десятки помножити на п'ять дорівнює десять десятків, або сто одиниць. А двісті помножити на п'ять нам потрібно дві сотні помножити на п'ять дорівнює десять сотень, а це тисяча одиниць. Зверніть увагу, число двадцять і двісті – це круглі числа. Щойно ми з вами розглянули множення круглого числа на одноцифрове і застосували прийом укрупнення розрядних одиниць.
Зістав вирази наступного стовпчика. три помножити на два, тридцять помножити на два і триста помножити на два. У першому виразі перший множник три представлений в вигляді одиниць. У другому виразі тридцять перший множник – це є три десятки. І в третьому виразі перший множник триста – це є три сотні. Ми знаємо, що три помножити на два дорівнює шість, а тридцять помножити на два. Застосовуємо прийом укрупнення розрядних одиниць. Тобто нам потрібно три десятки помножити на два дорівнює шість десятків, а це шістдесят одиниць. триста помножити на два. Міркуємо так. Три сотні помножити на два – це дорівнює шість сотень, а це число шістсот. Робимо висновок. Сьогодні на уроці ми зараз розглянули множення круглого числа на одноцифрове. Ми застосовували прийом укрупнення розрядних одиниць. Замінюю кругле число десятками або сотнями. Множу число десятків або сотень на одноцифрове число і одержую при множенні десятків одержую десятки, при множенні сотень отримуємо сотні. Записую результат в одиницях. Тренувальні вправи. Продовжуємо працювати. В зошиті записуємо вираз шість помножити на сім. шість помножити на сім дорівнює, правильно, сорок два. Це ми з вами знаємо. А шістдесят помножити на сім. Число шістдесят – це є шість десятків, і нам треба помножити на сім. Це дорівнює сорок два десятки. Записую подане число в одиницях чотириста двадцять одиниць. три помножити на два, правильно, дорівнює шість. триста помножити на два. Застосовую прийом укрупнення. триста – це є три сотні. три сотні помножити на два дорівнює шість сотень. шість сотень – це шістсот одиниць. Зупини відео і попрацюй з наступними виразами самостійно, запиши їх в зошит і знайди значення виразів.
Формуємо вміння ділити круглі числа прийомом укрупнення. Працюємо в зошиті, вирази записуємо. двадцять чотири поділити на шість. Це ми добре знаємо, буде дорівнювати чотири. А двісті сорок поділити на шість. Це двадцять чотири десятки треба поділити на шість. Це дорівнює чотири десятки. чотири десятки записую в одиницях. Це сорок одиниць. п'ятдесят шість поділити на сім. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. А п'ятсот шістдесят поділити на сім. п'ятсот шістдесят записую в вигляді десятків. п'ятдесят шість десятків поділити на сім дорівнює вісім десятків. вісім десятків – це число вісімдесят одиниць. Але зверніть, будь ласка, увагу. Останній рядок кожного стовпчика – ділення круглого числа на кругле число. Кругле число п'ятсот шістдесят ділимо на кругле число сімдесят. Сьогодні на уроці ми відкриємо цю таємницю, як нам двісті сорок поділити на шістдесят. двісті сорок – це кругле число, подаю у вигляді десятків, двадцять чотири десятки поділити на шість десятків. Десятки ділимо на десятки, в результаті ми отримаємо просто число, тобто двадцять чотири поділити на шість – це дорівнює чотири. Робимо висновок. Читаємо правило, яке є у підручнику ділення круглого числа на кругле. Ми застосовуємо прийом укрупнення розрядних одиниць. Замінюю круглі числа десятками або сотнями. Ділю десятки чи сотні, одержую число без найменування. Наприклад, шістдесят поділити на тридцять дорівнює шість десятків поділити на три десятки. Це те саме, що шість поділити на три дорівнює два. Отримаємо просто число. шістсот поділити на триста. шість сотень поділити на три сотні. Це те саме, що шість поділити на три дорівнює два.
Формуємо вміння ділити кругле число на кругле. Застосовую прийом укрупнення розрядних одиниць. Наступний вираз записуємо в зошит п'ятсот шістдесят поділити на сімдесят. Замінюю круглі числа десятками. п'ятсот шістдесят – це п'ятдесят шість десятків, а сімдесят – це сім десятків. п'ятдесят шість десятків поділити на сім десятків дорівнює, дорівнює просто число, без найменування, дорівнює вісім. чотириста вісімдесят поділити на вісім. Замінюю круглі числа десятками. чотириста вісімдесят – це сорок вісім десятків, а вісімдесят – це вісім десятків. сорок вісім десятків поділити на вісім десятків. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість. Отримуємо число без найменування. сімсот двадцять поділити на дев'яносто. Замінюю круглі числа десятками. сімдесят два десятка і дев'ять десятків. сімдесят два десятка треба поділити на дев'ять десятків. Це те саме, що сімдесят два поділити на дев'ять. Дорівнює вісім. Отримуємо просто число без найменування. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер три, сторіночка тридцять три. Розв'яжи задачу. У кіоску продали на двадцять чотири гривні календарики, по чотири гривні за кожен календарик. Журналів продали у два рази менше, ніж календариків, і отримали за них двадцять сім гривень. Яка ціна журналу? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин. В задачі йде мова про купівлю-продаж. Значить, трійка взаємопов'язаних величин – ціна, кількість і вартість. Записуємо задачу коротко в таблицю. Нам відомо, що в кіоску продавали календарики та журнали. Календариків продали на двадцять чотири гривні, по чотири гривні за кожний календар. А журналів продали у два рази менше і отримали за них двадцять сім гривень. Шукане число в цій задачі – яка ціна журналу?
Аналізуємо задачу від числових даних. Ми знаємо, що в кіоску на двадцять чотири гривні продали календариків по чотири гривні за кожен календар. Знаючи ці дані, ми можемо знайти кількість календариків, тобто скільки календариків продали в кіоску. І ми застосуємо арифметичну дію ділення, адже ми будемо шукати кількість, а кількість – це є другий невідомий множник. А щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто в першій дії ми будемо двадцять чотири ділити на чотири. І так ми знаємо, скільки продали календарів. А журналів у два рази менше. Це є друга проста задача. І в другій цій простій задачі, так, це проста задача на зменшення у кілька разів, тому в другій дії ми будемо застосовувати арифметичну дію ділення. І нам потрібно шість поділити на два. Ми дізналися, скільки продали журналів. Якщо журналів продали три, а вартість їх двадцять сім гривні, то в третій дії ми можемо дати відповідь на питання задачі і знайти ціну журналу. В третій дії ми застосуємо арифметичну дію ділення, нам потрібно двадцять сім поділити на три. Ціна журналу дев'ять гривень. Зупини відео, запиши короткий запис задачі в зошит та розв'яжи задачу. Не забудь записати відповідь. Удосконалюємо вміння складати і розв'язувати обернені задачі. Склади і розв'яжи хоча б одну обернену задачу. Ми продовжуємо працювати із завданням номер три. Зверніть увагу, до попередньої прямої задачі нам потрібно скласти хоча б одну обернену. На слайді поданий короткий запис, і ми розуміємо, що це є обернена задача, адже шуканим числом цій задачі є число чотири. А це ціна календарика. Зупини відео, склади обернену задачу і розв'яжи її самостійно.
Перевіряємо вашу роботу. Ми розуміємо, що ця складена задача складається з трьох простих задач. Починаємо аналізувати задачу від числових значень. Ми знаємо, що в кіоску продали на двадцять сім гривень журналів по дев'ять гривень за кожний журнал. Знаючи значення двох цих величин, ми можемо знайти третю величину, тобто кількість журналів. Для цього нам потрібно двадцять сім поділити на дев'ять. Стільки продали журналів. Ми знаємо, що продали три журнала, і це у два рази менше, ніж календарів. Якщо журналів продали у два рази менше, то календариків продали у два рази більше. І це друга проста задача, яка подана в непрямій формі. Нам потрібно в другій дії три помножити на два. І це дорівнює шість. Це стільки продали календариків. Знаємо, скільки продали календариків, і знаємо, скільки отримали за них. двадцять чотири гривні. Ми можемо знайти ціну календарика. Для цього нам потрібно двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири гривні. Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер шість. За вісім годин роботи бульдозер витратив шістдесят чотири літри пального, а екскаватор за шість годин роботи витратив сорок два літри пального. Яка машина щогодини витрачає пального менше? Наскільки менше? Щоб скласти короткий запис до нашої задачі, ми розуміємо, що в ній описується процес роботи. То задача містить взаємопов'язані величини – продуктивність праці, час роботи і всього літрів. Шуканим числом цій задачі наскільки менше? Але щоб дати відповідь на це питання, нам спочатку потрібно знайти правильно, скільки літрів пального витратив за одну годину бульдозер. І ми застосуємо арифметичну дію, дійсно ділення. В другій дії ми будемо знаходити, скільки літрів пального витратив за одну годину екскаватор. І ми також застосуємо арифметичну дію, правильно, ділення.
Ми з вами дізналися, яка машина щогодини витрачає пального менше. Тепер можемо дати відповідь на питання задачі. Наскільки менше? Наскільки менше витрачає щогодини екскаватор, ніж бульдозер? Це є третє запитання нашої задачі. Зупини відео і розв'яжи задачу самостійно. Удосконалюємо вміння додавати та віднімати трицифрові числа. Це завдання номер чотири. шістсот сімдесят додати сто вісімдесят. Застосуємо прийом укрупнення. шістсот сімдесят, правильно, це шістдесят сім десятків, а сто вісімдесят – вісімнадцять десятків. шістдесят сім десятків додати вісімнадцять десятків. Додаємо, як звичайні двоцифрові числа, шістдесят сім додати вісімнадцять. Дорівнює вісімдесят п'ять десятків, а це число вісімсот п'ятдесят. двісті тридцять чотири відняти тридцять. Цей вираз ми будемо віднімати на основі розряду числа. двісті тридцять чотири має дві сотні, три десятки і чотири одиниці. Нам потрібно відняти три десятки. Десятки віднімаємо від десятків, отримуємо дві сотні і чотири одиниці, а це число двісті чотири. Зупини відео і попрацюй з цим завданням самостійно. Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці. Намалюйте відповідного смайлика стосовно вашої роботи на уроці. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за гарні відгуки, вподобайки та побажання.